Вітаю всіх грибників, ви на каналі Селянин. Сьогодні дуже гарна погода, сонечко світить, легенький вітерець у лісі. Дуже приємно шукати білі гриби. Я вже знаходжуся на перших місцях і мене зустріли вже два грибика. Тому не затримую. Починаємо пошуки разом з вами. Сідайте зручно, вам всім приємного перегляду і йдемо до грибів. Ось такі коричневі грибики в дубовому ліскові, де я завжди починаю свої пошуки. Мене зустріли такі красунчики. Так, перебігти чуть-чуть у бік. Територія тут величенька, тому вони попадаються в різних місцях. Треба походити трішечки. Ось цей заховався. Майже двойний. Красивий грибик. Так, ну і все. Дивіться, два грибики вже у нас є. Вони відкривають сьогоднішній наш похід. Все, погнали разом шукати білі гриби. І є тут поповно такі голубіночки. Прям так багато їх. Молодесенькі. Хто не знає, що таке голубіночки, це є сироїжки. Тут зелененькі є ще. Є козарики молоденькі. Все на одному місці. Просто все. Ми будемо збирати це все. Зачищувати. Голубіночків. Голубіночка вже другий раз падає. І берег. Ну і в общем там ще є таких пару штучок. Ось ще зелена є. Це дуже смачні гриби. Зажарувати легенько їх можна їсти. Щоб ви розуміли, скільки виростають гриби за ніч, ось вам приклад. Минулого дня я ходив також тут. Гриб, який виріс більше десяти сантиметрів за ніч, тому що один маршрут, одна стежина, і гриби просто ростуть дуже масово, тому що грибниця дуже урожайна. Є достатньо вологості, дощик ішов, сонечко дуже сильно гріє, в лісі дуже сильний відпар і гриби прям масово ростуть. Непримітні корчики з непримітним грибиком.
Який красень. Стежина йде рядом. Ось тут буквально три метри десь. І виходить, що гриб був захований від стежини. А якщо з другої сторони корчики обійти, його видно. Ми знову повернулися до берези, до місця коло берези. І дивіться, що нам тут це місце дає. Хоч і воно впало, гриби все рівно тут ще ростуть. І ще й дуже-дуже красиві. Які свіженькі, вологі. Бачиш, які коричневі темні. Да. Дякуючи цьому місцеві, ми піднялися ще на три гриба. Цікаво тепер збирати гриби по лісі, тому що таке комбо йде. Далеко ходити одне від одного не потрібно. От є сироїжки, є козарики. І недалеко від них межую зразу ще й буде грибик. Це просто грибний рай. Гриби, які ми обожнюємо, гриби, які ми шукаємо, і гриби, які дають нам насолоду кожного життя. А тут я побачив вже збитого гриба. Хтось збив, не замітив, тому що це між корчиками був прохід такий. Ну і його зачепили. Тут, думаю, візьму козарика, а потім чуть у бік придивляюсь, а дивіться, що заховано. І красунчик свіженький. Бочечка. Божественний грибочок, такий свіжий, свіжий, теж вологий, свіжесенький, ніби виліз цієї ночі. Я знайшов гриба дуже дивного, просто не замітив, що дуже бережочок, я його повернув. Дивіться, бачите? Дивіться, він, він прям тримається там, він дивіться, не, від, не відірваний ще.
Догори ногами. Дуже м'ягонький. Не знаю, чистий він чи не чистий. Але дивіться, який він. Він ніби вже гнилий. Не так кажеться. А ні, чистий сюди, дивіться. Просто м'ягонький дуже сильно. Він догори ногами ріс, представляєте? Було оцього листя, отако зверху заклажене. І просто йшов, думав, що глибиночка буде. Я так макнув, не поняв, все висвітлилося корінчик. От гриб. Ну, шапочка хорошенька. Проходив повз дорогу і замітив я гриба, який сидить біля маримки. Я аж подумав, що це також маримка. Він світлий був. Але він, дивіться, який червивий. Це перший гриб за сьогодні, який червивий. Представляєте? Там хробаки там лазають. Зараз буду йому обрізання робити, подивитися, що там всередині з ним твориться. Йду по такій дорозі, переходжу в інший ліс. У нас тут розділяють ліси отакі потоки. Ну, є частина рівнина, частина знову рівнина з бережками, вже потім частина ще з більшими бережками. І ось тут я замічаю в березі гриба. Тому що по рівнині людей дуже багато і вже грибів там немає. А ось тут я замітив. Тобто є варіант, що там, де менше людей пройшло, тобто на тій частині з бережками, там мають бути гриби. Ну а ми йдемо туди і перевіримо це. Які великі грибики. Ну, вже переростки, звісно. І один я знайшов ще там, зараз перебіжимо швиденько туди. Ось цього я не очікував, чесно. В общем, тому гриба я побачив, що там відро моє сидить, бачите, на дорозі. Тут колись було місце, була рубка, чуть-чуть прорубали тут декілька буків і закидали корчами. Там я знайшов гриба. Обійшов чуть-чуть по кругу, замітив ось цього гриба, якого ми перше взяли, а ось цього навіть не бачу. Дивіться, це він виріс, піднявся прямо в крак. Крак прирощений до, до бука. А ось такий о гриб, представляєте? Який він мощний.
Ну і то, що я і казав, що тут людей менше ходить, тому що вчора ходило там людей дуже багато, може чоловік п'ятдесят, може шістдесят пройшло. Так що нам не дуже везе. <laughs> Знайти вже хороші ми, але вони чисті. Вони ось ці чисті. Бачите, вони білосніжні прям. Так же і шапочка, дивіться, вони чисті-чисті. Ну, давайте ще раз таки перебіжимо до того там крайнього, вже покажу вам. Ось тут це ріще. І ось тут цей гриб. І також і біднесенькі вже. Тут колись дуже молоденькі гриби були, дуже красиві. Тепер що рідко попадаються. Ну, шапочка, я думаю, що чиста має бути. Ну, да, вона чистенька. Ну, він трішечки м'ягонький. Нічого, ну, на сушку вони підуть добре. Ну і чисто, чисто. Трішки перемістився вже в бік. Походив по корчиках, замітив ще одного великого. Ну, це доказує, що люди тут не ходять, тому що тут дуже важко ходити. Важко ходити із-за того, що тут дуже багато корчів, дуже нападало багато краків. Земля така собі не дуже легка для ходьби, нечиста, в общем. І люди сюди дуже рідко заходять. Тому ми, бачите, такі о, гриби забираємо. А ми любимо їх. Любимо, тому що на сушку такі гриби це просто ідеальні. У лісі дуже потемніло знову. Ну це просто це судьба, напевно, цих місць, тому що я кожен раз сюди приходжу, тут либо дощ, там от грім або ніч. Вже чую, що гримить у горах. А тут над берегом ще й замітив гриба. Я по-моєму спускатися туди. Вже щось ще зловитися. Бо можна покотитися. Ага, гриб непоганий. О! Ой, який хороший. Дивіться. Да, ніжка трішки червива, ну це звичайно із-за того, що тут мох. От мох і вологості багато, і воно тому і червивіє. Але по суті гриб, я думаю, сюди мав би бути чистий десь з середини, ось тако. Сюди чистий буде до верхньої частини. А нижня частина, як завжди, червива. Ну нічого, гриб дуже класний. Забираємо, звичайно, і йдемо далі. Тут попід бережки. Я ще не здвинувся з місця. Ось, ось цей гриб. Розвернув голову ось туди вперед, прямо на ось цей центральний бук. І замітив там гриба.
Я пішов по бережку, я навіть не звернув уваги. А оказалося, що тут є гриб. Молодий. І давайте лопнемо ось тут. Мені ніби показав, що тут також гриб є, а ні. Це і той польський гриб, як люди кажуть. О, дивіться. Нормально. Ми добре зайшли. Добре. Добре замітили. Просто прекрасно. Це ще й молоденькі тут. М-м. А це мав би пропустити. Не замітив би ось цього, не знайшов би ось ці. Десь в попередніх відео було одне відео про те, що я тут злазив і знайшов біленького гриба. Дивіться, я так став подивився, а тут також є гриб. Ой. Він, правда, тоді був з цієї сторони, ось так у мохові, а тут з другої сторони. Гарнесенький також свіженький-свіженький грибик. Переді мною ось такий яр, якого треба зараз перейти, тому що там впереді, ось там, отако, бачите, є гриб. Великий-великий. І нам зараз треба туди перелізти. Так, що у нас тут за гриб такий ляг? А, ну, слухайте, він добрий. Я думав, що він вже гнилий. Він ні-ні, хороший, твердий такий. Дивно в нього ніжка. Так, ну і тут також побачив гриба в корчику. Треба підійти до нього. Ага. О, дивіться, ще замітив там впереді. Так, ну. Другий такий. Ну, треба підійти до нього. Угу.
Всі вони, бачите, величенькі. Усі. Погрижені вже переростки. Я перейшов на той берег через яр, щоб забрати того великого гриба. І подивіться, що я побачу під яличкою. Які красунчики, свіженькі. Молоді, хороші. А ось тут ще один. Оце да. Не очікував я тут знайти їх. Ну, я знаю, тут місце це хороше, тому і дивлюся сюди часто. Але під яличкою, щоб вони тут появилися, і такі твердющі, дивіться, я нажимаю, прям крепкі-крепкі. Такі два зайчика мене чекали. Ура, просто я радий. Я дійшов до того гриба. Ось такі здорові. Ох, чистий, білосніжний, великан. Класний гриб. Чистячок. Ну і зараз вже буде більше пів відра у нас грибів. А так то є. По лісі нема грибів, то хоч в дорогах гриби найду. Я прямо в дорозі в стежині. Такий гарний гриб. Коричневий, коричневий, темний, чистий, чистий. І тут дорога. То їдуть. Замітив тут таке поле, думаю, піду понад край, подивлюся, що тут є. І замітив я гриба. Підгрижений трішки, величенький. Тут ніколи я не був, це перший раз. І я здивувався, що тут є гриби. Дивіться, підійшов ще ближче до поля. Бачу, тут лавочка якась є. І тут я гриба знайшов, ще одного. Бачу ще одного там збоку. Але напевно треба піти за відром, тому що відро я лишив метрів сто звідси. Ось там гриб ще один є. Подивіться, яка краса. Які великани. Мені от цікаво вже перевірити ці місця, тут я тут ніколи в житті не був. Як так виходить, що я сюди не заходив, а тут були гриби. Подивіться просто. Це шок.
Да, да, друзі, я знайшов. Дивіться, що я знайшов. Дивіться, що я за машину знайшов. І це я пішов сюди, на це місце, де я ніколи не був. Тут я перший раз. Реально, я перший раз. Київський гриб. І він зараз в мене закриває практично все відро. Просто повне відро. Повне відро грибів. Зразу. Ну він грам шістсот, напевно, точно має. Пів кілограм дуже важкий такий. Має бути ще й чистий, тому що тверденька ніжка, шапка. Хороший гриб. Ну, чистити його. Оце так гриб заховався. Між коріння. Він не добрий, звісно, але все. Ну, на тут і сидить. Я думаю, звідки та запах іде тут такий по лісі. А це він загнив. Ну, але зато я ще знайшов дві сироїжки. Недалеко. Їх я також заберу молоденькі. Пройшовся я трішки краєчками. Замітив тут такого гриба. Хорошого, теж крепкого. Тут є ще один. Це прям дуже гарний. Коричневий темний. Так. У нас тут є ще два. Один ось там. Один ось тут. Ось такі ми. Ну, тонесенькі ніжки, бачите. Ну, чистенькі. Але якісь вони такі бідненькі. Це так якби засушений вообще. Ну, це таке лишимо тут. Буде розмножуватися. Ну, а так то три гриба забираємо. Зайшов на старе місце. Замітив тому вже лежачого одного гриба. Вже загнило. Дуже багато місць є таких, що ти не встигаєш просто перейти. Тому що ходиш по одних місцях, назбируєш багато, або просто люди позбирали, походили. І гриби просто пропадають. Вони гниють.
Але старі місця родять, тому треба перевіряти їх дуже часто. От так як я тепер, дивіться, які два гриба забрав просто на старому місці. Також вище, дивіться, ще один малий знайшов такий. <laughs> Така різниця, бачите, великий, отакий. Теж великий, лиш карликовий. Я так розвернувся в сторону дому вже йти десь там поблизу, щоб вже бути. Я тут подивіться, що знаходжу. О, який красень. Подивіться, чистесенький, чистенький, як сльозинка. Тепер вони вже, бачите, почистилися десь, я кажу, десь у таких мохах, вони вологі дуже, там пальці засуваєш, вони мокрі стають зразу. Дощі ж йдуть періодично, тому такі гриби, які, які чуть далі, вони вже чисті повністю. А дивіться, як мошка там їсти, бачите? А кажуть, що черв'яки, черв'яки, та ні, от комарі всякі, там павуки, щурики, які всякі такі зубаті, вони всі їдять. От. Забираємо цю красу, просто забираємо. Ну і ще один трофейчик грибний, дивіться, який шикарний гриб. Ой. От дивіться, дивіться, волога така ми місцевість тут, де мохи, це про що я говорю, це вони мокрі, просто мокрі. Оця частина, от вона червива. Сюди вроді вона чисте, бачите, але вона дуже сильно волога. Із-за того, що тут мох. Ну гриб сам, ну, просто шедевр. Просто шедевр. У мохові, красиві. Ах! Обожнюю такі гриби. Сьогоднішній похід, я думаю, можна завершувати. Мені вийшло назбирати повне відро білих грибів. Я думаю, ви всі побачили. Гриби дуже хороші, чистенькі, ну, звичайно, десь частково є червиві, але це не, нам не мішає взагалі. Гриби вже в мене в відеречку, направляюся вже додому. Всім дякую за перегляд, хто прогулювався зі мною, допомогав збирати, віддихнув, набрався хороших емоцій, тихого полювання. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Селянин. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.